У господарстві кожен клаптик землі має свою ціну, а добриво – це основа всього врожаю. Недарма старі люди казали: без гною і земля не родить. Перегній завжди був на вагу золота, бо дає силу ґрунту, утримує вологу, оживляє його після зими. Та якщо раніше його чекали рік-два, поки компостна купа дозріє, то сьогодні час дорожчий, і селянин шукає способу зробити все швидше. З'явилася потреба отримати якісний перегній не через два роки, а хоча б за два місяці. І це цілком можливо, якщо знати кілька простих речей. Компост – це живий організм, він дихає, гріється, працює. Його серце – це мікроорганізми, бактерії, які розкладають усе органічне, перетворюючи його на родючу масу. Але щоб ці невидимі працівники діяли швидко, їм треба створити належні умови – тепло, вологу, повітря і, головне, їжу, тобто азот. Без азоту вони, як і людина без хліба, просто сповільнюються, а купа лежить, не гріється, не змінюється. Саме тому сьогодні все частіше говорять про так звані активатори компосту. Це не хімія, не магазинний порошок, а звичайні природні речовини, які є в кожному господарстві. Тема швидкого отримання перегною важлива, бо сучасне господарство потребує постійного підживлення. Весною для розсади, влітку під овочі, восени під сад і ягідник. Купувати мінеральні добрива дорого, а свої органічні завжди під рукою: трава, листя, відходи, солома, городина, курячий послід. Але всі ці рештки самі по собі розкладаються повільно. Тому завдання господаря не просто скласти купу, а зробити так, щоб процес та заграв швидко, щоб усередині почалося активне життя, де все гниє, перегрівається і перетворюється в коричневу пухку землю з приємним запахом лісової підстилки. Багато хто дивується, як це можливо за два місяці? А відповідь проста: у природі все працює, якщо не заважати. Варто лише трохи допомогти. Активатор – це маленький поштовх. Як тільки бактерії отримують азот, вологу і повітря, вони розмножуються у тисячі разів, температура всередині купи піднімається до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Усе починає буквально горіти без вогню. За цей час навіть грубі рештки, наче стебла кукурудзи чи соняшника, стають м'якими, ламкими і перетворюються на добриво, що не поступається торфу чи гною. Швидкий перегній – це не тільки зручність, а й вигода. Коли в господарстві є свіжий компост, не треба витрачати гроші на хімію. Земля після нього родить краще, плоди стають смачнішими і навіть бур'янів менше, бо структура ґрунту покращується.
Крім того, компостування – це спосіб утилізувати все, що лишається після сезону: бадилля, залишки буряків, капустяне листя, стару солому, тирсу. Усе йде в діло, нічого не пропадає. Справжній господар завжди думає, як кожну дрібницю обернути на користь. Але головне, про що треба сказати у вступі, швидкий перегній не з'явиться сам по собі, не існує чарівної добавки, яка зробить купу чудом за ніч. Це результат правильної організації. Треба знати, які речовини покласти, як їх перемішати, скільки зволожити, як прикрити, коли перевернути. І коли все зроблено з розумом, результат вражає. Через два місяці під шаром сіна чи старої мішковини вже видно готовий перегній, темний, розсипчастий, з приємним запахом землі. І тоді кожен розуміє, немарно було старатися, бо зусилля віддають сторицею. Для селянина це знання не просто технічна дрібниця, а частина щоденного життя. Адже родюча земля – це опора родини, гарантія врожаю і добробуту. Коли є чим удобрити город, коли грядки живі, тоді й праця в радість. Тому вміння зробити перегній швидко – це не нова мода, а продовження давньої мудрості. Усе, що народжується із землі, має повернутися до неї. І якщо допомогти природі трішки розігнатися, вона віддячить сторицею, врожаєм, красою і спокоєм у домі. Щоб отримати справжній перегній за короткий час, треба розуміти, як саме працює компост. Не можна просто накидати все підряд і чекати дива. Компост – це не смітник, а живий організм, у якому кожен шар має своє завдання. Основна робота йде завдяки дрібним трудівникам – бактеріям, грибкам, дощовим черв'якам. Їм потрібно тепло, волога, кисень і поживні речовини, насамперед азот. Тому головне завдання господаря – створити для них правильні умови, щоб процес ішов швидко і рівномірно. Починати слід із місця. Компостну купу краще робити на землі, не на бетоні, щоб до неї мали доступ мікроорганізми і черв'яки з ґрунту. Найкраще місце – у затінку, де не пече сонце, але й не стоїть вода після дощу. Униз бажано покласти кілька гілок або кукурудзяні стебла, це забезпечить повітря знизу. Потім іде чергування шарів: зелена маса, трава, бур'яни, бадилля і сухі рештки – солома, тирса, листя. Таке чергування потрібне, щоб не було надлишку вологи або, навпаки, пересихання. Між шарами добре додавати трохи землі або старого компосту, це як закваска для нової купи. Активатором служать азотовмісні речовини. Найдоступніший варіант – сечовина, карбамід або аміачна селітра, але в невеликих кількостях, буквально кілька жмень на кубометр матеріалу.
Можна й натуральніше – курячий послід, гній, настій зеленої трави, особливо кропиви чи люцерни. Якщо немає посліду, можна використати воду після миття м'яса чи риби, бо в ній також є азот. Старі господині навіть додавали трохи дріжджів чи сироватки, це теж прискорює гниття. Суть одна – мікроорганізмам треба білкова їжа, тоді вони оживають і запускають процес бродіння. Важливий момент – подрібнення. Чим дрібніше подрібнені рештки, тим швидше вони перегниють. Великі шматки кукурудзи, гілки чи капустяні качани можуть лежати в купі роками. Тому варто пройтися по них сокирою, подрібнити подрібнювачем або просто розбити лопатою. Дрібна фракція швидше нагрівається, краще вбирає вологу і швидше розкладається. Якщо зробити все правильно, то вже через кілька днів усередині купи з'являється тепло. Це означає, що процес пішов як треба. Не менш важлива вологість. Суха купа не працює. Якщо взяти жменю матеріалу і стиснути, має виділитися трохи вологи, але не текти струмком. У спеку купу треба поливати, а в дощ накривати, щоб не вимивались поживні речовини. Добре, коли купа накрита старою мішковиною або плівкою з отворами, під нею утримується волога. Але повітря все одно проходить. Якщо купа стоїть відкрита, верхній шар швидко висихає і бактерії завмирають, тож важливо контролювати стан вологи постійно. Через сім-десять днів після складання треба зробити перше перемішування. Це ніби дати ковток свіжого повітря. Усередині накопичується тепло і гази, тому перемішування забезпечує рівномірність процесу. Найзручніше робити це вилами. Просто перевернути купу, переставити місцями верх і низ. Такий рух дає кисень, а без нього все зупиняється. Якщо не ворушити купу місяцями, вона задихається і починає не перегнивати, а гнити з неприємним запахом. Це не те, що потрібно. Добрий компост пахне землею, а не гниллю. Температура – ще один показник. Якщо всередині купи гаряче, усе добре. У спеку температура може сягати шістдесят градусів. І це правильно. У цей час гинуть насіння бур'янів, шкідники, личинки. Через два-три тижні температура трохи знижується. Це означає, що активне гниття перейшло в стадію дозрівання. Можна ще раз перемішати, зволожити, і через два місяці отримаємо темну пухку масу, яку вже можна внести під рослини. Для тих, хто хоче прискорити процес ще більше, можна зробити рідкий настій.
Наприклад, у бочку кинути зелень, краще кропиву або лободу, залити водою, додати трохи курячого посліду або ложку сечовини. Настояти три-п'ять днів, щоб з'явився характерний запах бродіння, і потім цим настоєм поливати компост. Це природний біоактиватор, який підганяє процес. Так само діє і розчин дріжджів, вони живлять бактерії, стимулюють їхнє розмноження. Усе це може здатися складним лише на словах. Насправді, коли зробиш раз, далі йде само собою. Варто лише пам'ятати, головне – не лінуватись. Перевірити купу, підлити, перемішати – це кілька хвилин на тиждень, але користі від того на весь сезон. І якщо все зроблено правильно, уже через два місяці замість суміші відходів у вас буде справжній чорний перегній, м'який, теплий на дотик, який легко розсипається і пахне родючістю. Він стане найкращим добривом для грядок, саджанців і всього, що росте на землі. Наші діди і прадіди не мали ні хімічних добрив, ні промислових біоактиваторів, але врожаї в них бували щедрі. Секрет простий – вони знали, як поводитися з природою, а не боротися з нею. Колись компостну купу ставили в кутку двору, біля хліва або саду, і не поспішали. Гній, солома, бур'яни – усе складалося шарами і лишалося на рік-два. За цей час знизу утворювався справжній перегній, темний, пухкий, що його називали чорною землею. Його брали лопатами, виносили на грядки, садили помідори, картоплю, і все росло буйно. Але така купа займала місце і час. Це й Сьогодні, коли кожен клаптик двору на рахунку, люди шукають способів прискорити процес, не втрачаючи якості. Дехто з господарів розповідає: колись ми просто скидали гній у купу і накривали соломою, а тепер без перемішування ніяк. І це правда. Раніше не поспішали, чекали, поки природа зробить своє. Тепер же час вимагає темпу. Тому сучасний підхід базується на старих принципах, але з додаванням розуміння процесу. Один господар із Полтавщини каже, що він використовує старий гній, зелень і кропиву. Заливаю все настоєм із посліду, раз на тиждень перемішую, і через два місяці маю готовий перегній. Картопля потім росте, як на дріжджах. Такі історії можна почути в кожному селі, бо люди діляться досвідом і навчаються один в одного. Народ знає безліч своїх активаторів, найпоширеніший – кропива. Її зрізають, складають у бочку, заливають водою і дають постояти кілька днів.
Утворюється зелена рідина з сильним запахом, ні джацоуи – це справжня жива вода для компосту. Нею поливають купу, і процес одразу пожвавлюється. Є господарі, що додають у компост трохи золи, щоб нейтралізувати кислотність і дати калій. Інші збризкують компост настоєм коров'яку або навіть старою сироваткою. Це природні джерела білка і корисних бактерій. Усе просто, що природніше, те корисніше. Хімія не потрібна, коли є досвід і розуміння. Цікаво, що навіть старі люди помічали, якщо в компості є курячий послід, то перегній виходить швидше. Але головне, що не перестаратися, бо послід дуже сильний і може спалити мікрофлору, якщо його забагато. Тому старі господарі казали: посліду багато, перегній гарячий, але пустий. А от коли все в міру, і трава, і трохи посліду, і волога, і повітря, тоді компост виходить як треба. Багато хто додає й кухонні відходи, шкарлупу, чай, каву, старий хліб. Усе це збагачує купу і дає мікроорганізмам поживу. Сучасні фермери теж не стоять осторонь. Є ті, хто користується покупними біоактиваторами, спеціальними бактеріями, які продаються в пакетиках. Але досвід показує, що простий зелений настій діє не гірше. Одна господиня з Вінниччини розповідала, що робить так: бере половину бочки подрібненої трави, додає кілька ложок дріжджів і трохи цукру, заливає теплою водою і залишає на сонці. Через кілька днів усе піниться, а потім цим настоєм поливає купу. Каже, за місяць компост парує, пахне як земля після дощу. Це найкраща ознака, що все йде як треба. І дійсно, запах – перша підказка. Якщо він приємний, earthy, значить процес іде правильно. Старі способи мають свої переваги, вони не потребують витрат і перевірені часом. Але нові методи допомагають зекономити час і працю. Раніше компост чекали рік, тепер та два місяці. Раніше просто складали, тепер перемішують, зволожують, додають активатори. І результат кращий. Земля отримує готове добриво без зайвих втрат поживних речовин. Крім того, сучасні люди почали розуміти, що компост – це не лише добриво, а й спосіб зберегти довкілля. Бо все, що раніше спалювали або викидали, тепер іде в користь. І город чистий, і користь подвійна. Є ще один народний метод – використання старого перегною як закваски. Якщо додати до нової купи трохи готового компосту, процес прискорюється в рази.
Старі мікроорганізми ніби заражають новий матеріал, і той швидше розкладається. Це так само, як у тісті, ложка старої опари робить усе живим. Так і тут. Усе починає дихати, грітися, і купа за короткий час перетворюється на готовий перегній. Люди кажуть: дай компосту другу, і він оживе. І це не жарти, а проста біологічна істина. Порівнюючи старе й нове, можна сказати, що принципи залишилися ті самі – повага до землі, уважність, терпіння. Але тепер ми маємо більше знань, можемо пояснити, чому саме відбувається те чи інше. І все ж головне лишається незмінним. Природі не треба наказувати, її треба розуміти. Якщо створити умови, вона зробить усе сама. І це найцінніша наука, яку наш народ передає з покоління в покоління. Від діда до внука, від господині до господині. Після всіх спостережень і досвіду можна зробити один простий висновок. Швидке компостування – це не хитрість, а уважність. Успіх приходить до того, хто стежить за купою, як за живим ділом. Якщо забути про неї, вона застигне, якщо перелити – задихнеться, якщо пересушити – засне. Але якщо знайти міру, усе вийде. Найголовніше – не боятися експериментувати і прислухатися до природи. Вона завжди підказує, коли щось не так. Запах, колір, тепло, навіть вигляд купи – усе говорить своєю мовою. І кожен господар, який працює з нею серцем, навчиться її розуміти. Перше, на що слід звернути увагу – вологість. Без неї мікроорганізми не працюють. Якщо компост став сухим, треба полити його настоєм трав або просто водою. Добре, коли волога не стоїть зверху, а рівномірно проникає всередину. Друге – повітря. Перемішування – не марна справа. Раз на два тижні перевернути купу – це як подих для неї. Без повітря всередині накопичуються шкідливі гази, і замість перегною виходить гниль. Третє – тепло. Якщо купа холодна, треба додати азоту, посліду, трав'яного настою або просто більше зеленої маси. Тоді температура зросте і процес оживе. І четверте – час. Не варто поспішати з викопуванням. Якщо перегній ще теплий і має різкуватий запах, значить він не дозрів. Дайте йому ще кілька тижнів спокою, і результат буде в рази кращий. Частою помилкою є перевантаження купи грубими рештками. Багато хто кидає цілі кукурудзяні стебла, товсті гілки, капустяні качани. Вони не перегнують швидко, і через них порушується рівновага. Тому варто все подрібнювати. Ще одна помилка – забагато гною або посліду. Надлишок азоту не прискорює, а навпаки може знищити мікрофлору. Краще трохи, але рівномірно.
І, звісно, не треба додавати те, що псує якість – пластик, жир, хліб із пліснявою чи кістки. Такі речі не лише не перегниють, а ще й відлякують черв'яків. Добрий компост має бути з природних речовин. Усе, що колись росло або жило, може стати добривом. Якщо господар дотримується простих правил, уже через два місяці отримає справжнє багатство. Готовий перегній – темний, розсипчастий, м'який, із запахом лісової землі після дощу. Його можна вносити під розсаду, картоплю, помідори, садові дерева. Він не опікає коріння, не шкодить, а навпаки живить. Один шар компосту в грядці творить чудеса. Земля стає пухкою, легкою, тримає вологу навіть у спеку. Такий ґрунт не злипається, не тріскається і врожай віддячує сторицею. Люди, що раз спробували справжній компост, уже не хочуть повертатись до хімії. Крім користі для городу, компостування має ще одну перевагу – чистоту подвір'я. Коли все йде в справу, сміття не накопичується, не смердить, не горить на городі, забруднюючи повітря. Кожен бур'ян, кожне листя, кожна шкарлупа стають частиною великого кола життя. І це не просто зручно, а мудро. Бо земля не терпить марнотратства, вона бере лише те, що їй повертають. Тому справжній господар – це той, хто вміє дати землі те, що їй належить. І перегній – оце саме така вдячність природі за її щедрість. Коли дивишся на готову купу, важко повірити, що колись це було сміття. Але земля знає своє. Усе, що ми вважаємо непотрібним, для неї – пожива. І якщо дати їй можливість зробити своє діло, вона поверне сторицею. Тому головна порада – не лінуватися, не нехтувати дрібницями. Бо в кожній справі саме дрібниці вирішують усе. Трошки вологи, ковток повітря, пригорща активатора. І через кілька тижнів ви вже тримаєте в руках справжній скарб. Отже, щоб отримати перегній за два місяці, треба не шукати чудодійних засобів, а просто дати природі все необхідне – тепло, вологу, азот і рух. І тоді вона зробить усе сама. Цей процес як життя. Якщо в ньому є рівновага, усе росте й дозріває. Компост – це маленька школа господарської мудрості. У ній учишся терпінню, спостереженню і врешті розумієш, що все велике починається з малого. І тоді земля віддячує добрим урожаєм, спокоєм у серці і вірою в завтрашній день.